Привіт! В цьому відео поговоримо з вами про те, що таке тестування програмного забезпечення, скажемо кілька слів про верифікацію та валідацію, а також про ключові артефакти і один з ключових показників у тестуванні. Отже, тестування програмного забезпечення. Що ж це таке? По суті, це перевірка відповідності між реальною та очікуваною поведінкою програми, проведена на остаточному наборі тестів, обраних певним чином. У більш широкому сенсі тестування – це одна з методик контролю якості, включаючи діяльність з планування роботи для тестування, розробки тестів, їх виконання та аналізу результатів. Перше визначення, яке ви бачили, це від інституту IEEE, інститут, відповідно, спеціалістів з електроніки і електротехніки. От таке визначення, можливо, трохи заплутане, можливо, трошки невдалий переклад вийшов, тим не менше. По суті, це процес перевірки відповідності між реальною та очікуваною поведінкою програми. Тобто є певні очікування від того, як повинен вести себе певний програмний продукт, так? І, відповідно, ми повинні пересвідчитися, що його реальна поведінка фактична, так, що вона відповідає цим очікуванням. Отже, тепер два дуже важливі терміни, у яких дуже часто плутаються і яким буває, що і не приділяють достатньо уваги, це верифікація і валідація. Verification and validation. Обидва ці терміни можна перекласти як перевірка, тому ми і залишаємо, в принципі, оці варіації верифікація, валідація для того, щоб їх розрізняти. Отже, верифікація – це процес оцінки системи або її компонентів, щоб визначити, чи відповідають результати поточного етапу відповідно розвитку умовам, сформованим на початку цього етапу. Валідація – це визначення відповідності розробленого програмного забезпечення очікуванням та потребам користувача, системним вимогам. Такі визначення трошки узагальнені, навіть сказати можна філософські такі, з них не зовсім зрозуміло, яка ж саме різниця між верифікацією та валідацією. Тому давайте трошки перефразуємо, трошки спробуємо притягнути ці визначення до реалій, якщо можна так сказати. Отже, верифікація в тестуванні програмного забезпечення – це в першу чергу перевірка документів, дизайну, коду та безпосередньо самої програми, щоб пересвідчитися, що програмне забезпечення відповідно створено відповідно до вимог. Основна мета процесу верифікації полягає в тому, щоб забезпечити якість програмного забезпечення, його архітектури тощо. Процес верифікації включає такі дії, як рев'ю, перегляди документації, проходження walkthrough та інспектування. Тобто, по суті, у нас це можна сказати, що це робота з документацією. От, валідація в розробці програмного забезпечення – це динамічний механізм тестування. Тобто це динаміка, це динамічний механізм тестування та перевірки того, що програмний продукт відповідає безпосередньо потребам користувача. Валідація допомагає переконатися, що програмне забезпечення поводиться очікувано у відповідному середовищі. Процес валідації включає такі дії, як модульне тестування, інтеграційне тестування, системне тестування та приймальне тестування також включає, в принципі. Тобто на всіх етапах може бути застосована валідація. Отже, ну і тепер кілька слів про різницю між верифікацією та валідацією. В чому ж вона полягає? Отже, процес верифікації включає перевірку документів, дизайну, коду та програми, тоді як процес валідації включає тестування та валідацію фактичного продукту. Верифікація не передбачає виконання коду, тоді як валідація передбачає виконання коду, тобто тут вже мова йде про статичне та динамічне тестування. Отже, верифікація використовує такі методи, як рев'ю, огляди або перегляди, покрокові інструкції, walkthrough, інспекції. Тоді як валідація використовує такі методи, як тестування чорного ящика, тестування білого ящика та нефункціональне тестування. Хоча це скоріше не зовсім методи, це типи. Тут неточність формулювання, ну тим не менше, в якомусь сенсі можна, в принципі, вважати це і методом, мабуть. Отже, верифікація перевіряє, чи програмне забезпечення підтверджує специфікацію, тоді як валідація перевіряє, чи програмне забезпечення відповідає вимогам і очікуванням користувача. Ну і, врешті-решт, верифікація виявляє помилки на початку циклу розробки, тоді як валідація знаходить помилки, які верифікація не може виявити. Тобто це, по суті, верифікація і валідація, вони доповнюють одне одного. Так?
Оскільки верифікація, вона допомагає, по суті, впроваджувати один з ключових принципів раннього тестування, тобто чим раніше є можливість почати тестування, тим раніше ми це робимо, відповідно, починаємо тестувати. І, відповідно, перевірка тестування самої документації, що вона технічної документації, що вона складена правильно, що вона відповідає тим вимогам, тим концепціям, які висуває клієнт. Якщо ми це все перевіримо і виправимо певні помилки на етапі от саме підготовки, наприклад, технічної документації по проєкту, то, відповідно, ми зменшимо ризики в майбутньому серйозних помилок. І валідація, відповідно, це доповнює вже безпосередньо тестуванням самого продукту, що він працює належним чином і відповідає вимогам користувача. От таким чином, сподіваюся, що тут більш-менш стало зрозуміло по верифікації і валідації. Ну і тепер кілька слів про ключові артефакти. Ну, взагалі, артефактів або робочих продуктів у тестуванні може бути дуже багато. Але ми зосередимося на трьох в даному випадку. Це план тестування, тест і звіт про дефект, так, bug report так званий. Отже, план тестування – це документ, що описує весь обсяг тестових робіт, починаючи з опису об'єкта, стратегії, графіку, критеріїв початку та закінчення тестування до необхідного обладнання, устаткування спеціальних знань під час, відповідно, виконання, під час безпосереднього виконання тестування, а також оцінки ризиків з варіантами їх вирішення. Тест – це або test case, краще тут сказати, давайте я допишу для уточнення. Test case. Так, test case, а тут звіт про дефект. Краще так звучить. Так, вибачте. Отже, test case – це артефакт, який описує набір кроків, конкретні умови та, відповідно, параметри, необхідні для перевірки виконання тестової функції або її частини. І звіт про дефект або bug report – це документ, що описує ситуацію або послідовність дій, що призвели до неправильної роботи об'єкта, що тестується, із зазначенням причин та очікуваного результату. І один з ключових показників – це тестове покриття. Це, відповідно, показник якості тестування, який відображує щільність покриття тест-кейсами умов або коду відповідно. От таким чином ми розглянули з вами, в принципі, що таке тестування, важливі терміни верифікації, валідації, спробували зрозуміти, в чому їх відмінності, і поговорили з вами про ключові артефакти і, відповідно, один з ключових показників у тестуванні — тестове покриття. На цьому все. Дякую за увагу. До наступного відео.